Вправа 154. За день у пекарні виготовили 88 тортів, що склало 110% від денного плану. Скільки тортів має виготовляти пекарня за день? Наскільки було перевиконано план? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную спочатку знайти, якщо 88 тортів – це 110%, то скільки буде 1%? Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, якщо ми 88 розділимо на 110, то ми дізнаємося, скільки тортів це 1%. Ну що ж, ділимо на 110. Давайте ми так зробимо. Поділимо на 11 88, а потім іще поділимо на 10. Це і буде поділити на 110. 88, що ділиться на 11, це буде 88. А це буде, вибачте, 8. А 8, що ділиться на 10, це буде дорівнювати 0,8. Є? Ну що ж, виходить, що 0,8 чого торту? Торту записуємо. 0,8 торту це 1% плану. Гаразд. Якщо 1% плану це 0,8 торта, то чому ж дорівнює весь план? Весь план це 100% мали виготовити. Ну що ж, записуємо другу дію. Отже, 0,8, що множиться на 100, і це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, то вийде 80. Записуємо в дужках чого тортів. Записуємо, це 80 тортів має виготовляти пекарня за планом. Гаразд. Тобто виготовили 88, а мали виготовити 80. Нас запитують, наскільки було перевиконано план. Ну що ж, потрібно від 88 відняти 80. Записуємо третю дію. Отже, 88 відняти 80, це дорівнює 8. Записуємо в дужках чого тортів. Ну і записуємо це наскільки Було перевиконано план. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, отже, скільки тортів має виготовляти пекарня за день? Записуємо 80 тортів. Є. Друге, наскільки було перевиконано план? Пишемо на 8 тортів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.